Привіт, з вами майстерня. Сьогодні у нас розпаковка ліхтариків. Так, у нас є оператор тепер. Моя доня може хоче привітатись. Ні, не хоче.
Ні.
Ліхтарики з Aliexpress. Ліхтарики з зарядним пристроєм. Зараз подивимось. Ось такі ліхтарі. Я так жорстоко їх розпаковую. Ось це такі. Взята ручка, телефончик. Хвилиночку. О, чуть-чуть менше за телефон. Але вказано, що він має 1200 mA. Ну, але люди пишуть, що він не має такої наявності. От є входить зарядка. Що є менше. По можливості ми подивимося, як він світить. Він взагалі працює, працює. Ну, так, якісь, о, три режими. Яскравий, середній і мигання. Зарядка. По можливості ми навіть його розберемо. О, тугесенько. Чи він буде заряджати телефончик? Засвітилось, заряджає, індикатори світяться на ньому, ну гарно, приємно. Говорю. Так. У нас є ще один такий. Говорю, по можливості ми розберемо і... Що в нас сталося? Зарядка йде чи ні? Йде. Все. Так, зараз нема світла, ми не можемо перевірити, чи він буде заряджатися. Ще такий чорний, подивимося. Що всередині є? Бачите. Всередині є кабель і якась інструкція. Бачите, яка гарна інструкція. Кабельочок такий, сантиметр. Гарний такий чорнесенький. Дуже легкий, точно в ньому нема 1200, якщо там батарейка акумуляторна, я думаю, що можна вставити навіть більшу. Більшу ємність. Світи, світ.
Ось так виглядає розібраний ліхтарик. На батареї не пише, яка є ємність, нічого треба, значить, перевірити тестером, якщо у вас є можливість, хоча б якимось. Як розбирати його, я вам вислю посилання, бо я не знімав, як я його розбирав. Ось така малесенька все-таки кнопочка. Бачите, він автоматично зараз включається, бо прийшлось трошки її розібрати. USB. Так, дорогі друзі, продовжуємо тест-драйв нашого ліхтарика. От він. Максимальне підсвічування. От так в районі до 10 метрів нормально на максимальному освітленні. Слабенький, бачите, такий режим і стетоскоп. Отакий, друзі, був огляд. Всього найкращого. З вами була майстерня. Па-па.